За ініціативи Міністерства охорони здоров'я України даний тиждень присвячений обізнаності населення проти сказ, тому що сказ – це сьогодні проблема в Україні і в тому числі і в Кіровоградській області. Ми знаємо, що сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, яке викликається нейротропним вірусом сказу, і сказ відноситься до особливих небезпечних інфекцій. У разі зволікання з своєчасною наданню висококваліфікованої медичної допомоги сказ у людини завжди закінчується трагічно, завжди закінчується летально. У контактний спосіб людину найчастіше інфікують коти і собаки, а в дикій природі лисиці і вовки. Особливу небезпеку сьогодні становлять безпритульні бродячі тварини, зокрема собаки, для яких укус є інстинктивною реакцією для захисту території, членів зграї або здобування їжі. Уже доведена можливість зараження людини на сказ аерогенно-контактним шляхом. У лабораторних умовах це може відбуватися під час відвідування печер, заселених кажанами, коли вірус пасивно потрапляє через дрібні пошкодження кон'юнктиви очей або слизових оболонок ротоглотки. Якщо вас укусила невідома, бродяча, безпритульна або дика тварина, негайно необхідно звернутися за медичною допомогою у найближчий заклад охорони здоров'я. Зволікання може коштувати людині життя. Симптоми сказу. У людини сказ проявляється і в паралітичній формі, і в агресивній формі, і інкубаційний період, саме головне, він тривалий. Як правило, триває інкубаційний період від моменту потрапляння вірусу сказу до організму людини і до прояви перших симптомів від 1 до 3 місяців, але він може варіювати навіть до 1 року, залежно від низки факторів. Що ж це за фактори? Це залежить від місця укусу, кількості укусу і глибини укусу. Найбільш небезпечні укуси – це голова, обличчя, руки, кінцівки, пальці. Залежить від кількості і активності вірусу, що потрапив у рану. І, звичайно, від віку постраждалого. Діти вразливіші набагато за дорослих. Як починається сказ? Які перші симптоми сказу? Це підвищення температури і біль, а також незвичні, незрозумілі відчуття поколювання, пощипування, печіння у місцях пошкодження, травмування твариною. Після появи симптомів захворювання практично завжди закінчується у людини трагічно, летально.
У процесі поширення вірусу центральною нервовою системою розвивається прогресивне смертельне запалення головного і спинного мозку. Є дві форми прояви сказу у людини – активний і паралітичний сказ. У 70% у людей сказ протікає у активній формі. Це буде гіперактивність, це буде гідрофобія, тобто водобоязнь, інколи навіть аерофобія, коли людина боїться протягів або свіжого повітря. Смерть настає за кілька днів у результаті кардіореспіраторної зупинки, тобто зупинки серця і зупинки дихання. На паралітичний сказ у людей припадає близько 30% усіх випадків. І ця форма сказу довше триває за попередню і трохи легший перебіг. М'язи поступово паралізуються, починаючи з місця укусу чи травмування, повільно розвивається кома і наступає смерть. Симптоми сказу також залежать від стадії захворювання. Стадія захворювання початкова, вона триває до 5 днів. При огляді такої людини завжди будуть видні наявні сліди від укусів. У тварин сказ проявляється також по-різному. І у тварин сказ триває набагато і проявляється набагато швидше. Інкубаційний період до 10 днів. Тому і за твариною, яка покусала людину, або невідома тварина, за нею ветеринарний нагляд проводиться 10 днів. Якщо після 10-дневного ветеринарного нагляду тварина не захворіла, залишилася здоровою, людину, яку вона травмувала, їй можуть не призначати антирабічний курс щеплення. Як лікувати сказ у людини? У разі інфікування людина повинна негайно звернутися за медичною допомогою до найближчого закладу охорони здоров'я, відбудеться негайна госпіталізація і введення антирабічної вакцини. Таких щеплень сьогодні має бути 5 у день звернення, а потім на 3, 7, 14 і 28 день. Сьогодні про 40 уколів, як раніше говорили, в живіт мова не йдеться. Сьогодні достатньо 5 щеплень. І антирабічна вакцина, вона запобігає виникненню захворювання у людини на 96-99%. Вона ефективна в разі раннього її призначення, тобто в разі раннього звернення людини за антирабічною допомогою. Таке раннє звернення вважається не пізніше 14-го дня з моменту укусу чи ослинення невідомою твариною. Утім, ми призначаємо курс імунізації і навіть через декілька місяців після укусу, тому що завжди вибір спасти людину на першому місці. Антитіла після введення вакцини з'являються лише на 12-14 день, а максимальні їх рівні, тобто захисні, лише через 30-40 днів. Імунітет стає дієвим уже після 2 тижнів після завершення курсу щеплення, тобто після 5 введень вакцини Через 2 тижні імунітет буде дієвим і залишатиметься таким на протязі одного року. У разі небезпечної локалізації укусів, а це я вже говорила, найнебезпечніша локалізація укусів – це обличчя, шия, голова, пальці рук і промежина, або множинних, або глибоких поодиноких укусів, ослинення слизових оболонок, будь-яких ушкоджень, завданих хижими тваринами, кажанами або гризунами, коли є ризик короткого інкубаційного періоду, крім вакцини, застосовують і людський антирабічний імуноглобулін. Загалом лікувальні заходи спрямовують на зменшення страждання пацієнта, і коли в людини розвивається сказ, хворого кладуть до окремої палати і забезпечують максимальний спокій. Для профілактики сказу необхідно регулярно вакцинувати свійських тварин, проводити вакцинацію диких, пероральну вакцинацію диких тварин і уникати контакту із потенційно небезпечними тваринами. Стережіться безпритульних, невідомих тварин, а тим більше диких тварин, які не бояться самі підходити до людини. Сказу можна повністю уникнути, якщо після укусу людина отримує необхідну медичну допомогу. Курс антирабічних щеплень призначають у разі ймовірного або наявного інфікування людини після визначення приналежності випадків укусу до певних категорій, і такі рекомендації затверджені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Яка епізоотична ситуація зі сказу у Кіровоградській області на сьогодні? З початку 2025 року з приводу травмування покусами тваринам у заклади охорони здоров'я області на усіх наших територіях звернулося 145 осіб. Призначено курс антирабічних щеплень 57 постраждалим, що складає 39,3%. У Кропивницькій територіальній громаді звернулося 61 пацієнт, у Олександрійській – 12, у Маловисківській територіальній громаді 5, Новомиргородська – 8 і Світловодська – 7. Якщо ми порівняємо за аналогічний період минулого 2024 року, тоді було 131 звернення і призначено курс антирабічних щеплень 42 особам, що складало 32%. Тобто ми фіксуємо збільшення звернення за антирабічною допомогою людей. Станом на сьогоднішній ранок в області зареєстровано 30 лабораторно підтверджених випадків сказу серед тварин проти 11 випадків за аналогічний період у минулому році. Якщо ми зробимо аналіз структури хворих тварин на сказ, то це будуть в основному дикі тварини, 23 лисиці або 76,6% від усіх тварин з лабораторно підтвердженим сказом. Такі високі показники мають місце внаслідок проведеного планового відстрілу лисиць.
Ми знаємо, що в цьому році 296 лисиць вже було відстрілено для того, щоб визначити їх на інфікування сказом. Із них 23, за даними Держпродспоживслужби, були інфіковані, і це складає 7,7%. За 2024 рік усього було в разі планового відстрілу досліджено 193 лисиці, із них 1,55% були інфіковані сказом. Тобто ми бачимо, що майже в 7 разів інфікування лисиць збільшилося. Всього за минулий рік на сказ було досліджено 235 лисиць, із них отримали 45 лисиць з позитивним результатом на сказ, а це 19%. За увесь 2024 рік до закладів охорони здоров'я нашої області звернулося 2159 осіб, які зазначили травмування дикими, бродячими, безпритульними або домашніми тваринами. 762 курса антирабічних щеплень, а це складає 35,3%, було призначено у минулому році. У місті Кропивницькому звернулося 770 осіб за минулий рік, 20%, а це 155 пацієнтам призначений повний курс антирабічних щеплень. Тому обов'язково необхідно своєчасно звертатися за медичною допомогою при травмуванні тваринами до найближчого закладу охорони здоров'я.